Давайте поговоримо про ситуацію на фронті, про ситуацію з Вагнером і про бойових дельфінів, <laughs> які є, виявляється. З Павлом Лакійчуком, він капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаємо вас, пане Павло, у нас в ефірі. Дуже раді бачити.
Знову раді бачити в нашій студії.
Добрий день.
Давайте поки почнемо, звісно, з теми останніх днів. Це заколот Пригожина, його перебазування в Білорусь. Поки не зрозуміло, скільки вагнерівців переїде до Лукашенка, але хіба вони не є загрозою для самоназваного президента Білорусі? І чи стануть вони загрозою для України, як ви вважаєте?
Ну, що стосується Лукашенки, знаєте, він повторює помилки Путіна, коли е, для, звідки взялись ці вагнери? Насправді Росії, е, терористичній державі, потрібні були нелегальна армія. Нелегальна армія для роботи, роботи в державах Африки, де вони могли завжди сказати, та це не ми, це от зелені чоловічки, а зброю вони купили в воєнторзі. І е, дійсно вплив е, вагнерівців, а фактично вплив Росії в африканських державах, в африканських диктатурах дуже високий. В окремих державах на штиках вагнерівців тримаються е, ці диктаторські уряди. Потім Сирія. В Сирію довелось докидати вагнерівців, тому що ну, Росія забезпечує тільки повітряний напад. Офіційні збройні сили, вони повітряний напад забезпечують, а вбивають на землі сирійців, відрізають їм руки, ноги. Це хтось невідомий, і це якісь вагнерівці, до яких ми не маємо ніякого стосунку. От нещодавно тут колеги е, провели такий аналіз заяв Путіна, і там, коли п'ять-десять років, п'ять рік назад Путін говорив, що ні, ми не маємо ніякого стосунку до Вагнера, а що зараз, коли е, вони розпускають цю організацію, прямо і чесно каже, що, що щороку на утримання цієї організації з державного бюджету Росії йшли величезні кошти. От така нелегальна армія в чотирнадцятому році, коли Крим захоплювали, нас там нет, а потім виявляється, що так це ж були ми. Те ж саме ситуація з Вагнером. Зрештою, у випадку повномасштабної війни з Україною, Росії, Путіну знадобилось м'ясо, м'яко кажучи, м'ясо, тому що виявилося, що мобілізації чомусь російський народ не дуже хоче, і вони вирішили використати злочинців, вбивць, крадіжників, для, для війни в Україні. І тут теж, ну, Міністерство оборони не при чому, все це дії, це дії Вагнера. І поки Вагнер воював у нас на півдні, у нас на сході, поки Пригожин вимагав боєприпасів від Шойгу і захоплював Бахмут, вони були героями. Пригожин таким чином, за останніми опитуваннями соціологічними в Росії, за останні місяці піднявся в першу п'ятірку, навіть обігнав там військових, і, ну, де, де він там відмічається четвертим, де п'ятим, ну фактично попереду рейтинги мають Путін, Лавров і Мішустін. А четвертий ж виявився Пригожин. Небезпечно? Небезпечно. І от ультиматум Шойгу розпустити Вагнер до першого липня, це фактично був ультиматумом Путіна. Мавр зробив свою справу, Мавр має піти. Пригожин не погодився, і вся ця катавасія з бунтом, не бунтом, я навіть не знаю, як це назвати, це все задля врятування життя однієї людини, самого Пригожина. Путін вже розуміє, що приватні армії ставля, ставлять загрозу і йому особисто. А Лукашенко ще ні. Лукашенко, у якого, який е, диктатор фактично е, пішов на вибори проти волі народу, йому потрібна така, е, така, така ж точно нелегальна армія, яка діє поза законом, е, такі нові опричники. І він розраховує в цьому плані знову ж на Пригожина. Помилки Путіна він не врахував, очевидно.
Так, думаю, історія ще не закінчена, будемо спостерігати. Пане Павле, всі ці події навколо Пригожина, навколо Вагнера, вони матимуть якийсь вплив на ситуацію саме на фронті? Чи послаблюють вони нашого ворога? Чи навпаки відхід Вагнера з зони бойових дій може посилити керованість саме російських військ? Як думаєте?
Не думаю, що в короткостроковій перспективі ці ротації, так скажемо, якось вплинуть на перебіг бойових дій на фронті. А от в довгостроковій перспективі треба ж зрозуміти, що ця вагнерівська катастрофа, так скажемо, не, не, не тільки для Пригожина це катастрофа, це катастрофа і для російської влади. Адже е, цей пригожинський бунт, повторюсь, е, Пригожин має дуже високу ступінь е, довіри серед російського населення, першій п'ятірці. І от е, Черговий когнітивний дисонанс в російському суспільстві. Вчора був Пригожин рятівник Росії, а сьогодні він зрадник і е, загроза для влади. Знову у росіян шарики там в голові не, не складаються. А додайте до цього військових, військові, які напередку, які розуміють, що часто густо е, цей Пригожин говорить про, і про військове керівництво, в першу чергу, насправді правду. І е, коли його за це оголошують, е, після всіх його подвигів, так скажемо, оголошують державним е, злочинцем, е, то російські військові розуміють, що це. І морального, морально-політичного, як кажуть, е, рівня не, не додає російським військам, у яких ну, ситуація в військах і так не дуже весела, адже вони фактично вже не розуміють, за що вони воюють, на що вони воюють в Україні, і, що, і вже починають розуміти, що їм за це.
Є така програма «Врятуй кінцівку». А, зараз я вам покажу людину, яка якраз лікується за цією програмою. Це Олег Жук, йому двадцять чотири роки, він кулеметник. В мирному житті займався авторемонтом. Вдома його чекає мама. Поранений у бою в Бахматі, в Бахмуті, він мріє повернутися на фронт. Для того, щоб допомогти йому вилікувати розтрощене кулею плече, потрібен дуже дороговартісний імплант. І відповідно, ви зараз бачите ку ар код на своєму екрані. Сфотографуйте його, ви перейдете одразу на банку фонду здоров'я українського народу. Такий Олег там не один, це велика національна програма. І ви зможете зробити ваш внесок в лікування українських героїв, відновлення і в тому, щоб українські лікарі рятували кінцівки наших героїв, а не ампутували їх. Це і є оця національна програма «Врятуй кінцівку», вона офіційна, через ку ар код або через посилання в описі наших відео, воно перше це посилання в описі. Ви можете зробити свій внесок для того, щоб українські герої відновлювали здоров'я і відновлювалися самі. І ця програма для цього і існує. Тому підтримуйте, в тому числі лікування Олега Жука. Останніми днями ми бачимо, як Збройні сили України метр за метром, а інколи вже і кілометр за кілометром звільняють Україну. Навіть міністр закордонних прав, міністр оборони Великої Британії зазначив, що Україна за ці тижні звільнила більше території, ніж Росія захопила за зиму. Це, звісно, ну, вражаючий результат. От як ви оцінюєте, на якому етапі зараз зе ес у?
Ну, це ще не початок широкомасштабної операції. Як на мене, якщо вона буде відбуватися, вона швидше за все буде. Це така, це перший етап. От, коли планується оборонна, контрнаступальна чи наступальна операція, вона складається з декількох етапів. От, і перший етап – це найскладніший етап прориву оборони противника. От, очевидно, зараз він і відбувається. І відбувається в дуже складних умовах переваги противника в повітрі, переваги противника, противника по засобам ураження. Е, ну, це такі ключові моменти, які, ну, в яких треба для такого класичного наступу мати перевагу в три, п'ять, дев'ять разів. Ми таких, такої можливості не маємо, на жаль. Тому о, саме от таким складним і неочевидним способом о, наш Генеральний штаб розпочинає цю операцію. Судячи з того, що не введені е, в дію більшість е, наших резервів, е, новостворених бригад, е, ті ж бригади Міністерства внутрішніх справ, бригади, бригади наступу, вони ще взагалі не засвітились. Це створює для противника, ну, таку невизначеність. Він досі не розуміє, що і як буде відбуватись. І я так розумію, що е, Генштаб, командувач, головнокомандувач саме на це і розраховують. Максимально тримати е, довгий е, час е, ворога в стадії невизначеності. І те, що е, контрудари здійснюються на широкому, на широкій смузі, починаючи від е, сходу на Бахмутському напрямку, і на е, Бердянському напрямку, і на Запорізькому напрямку. От зараз е, говорять поки що неофіційно про е, дії наших сил спеціальних операцій на Херсонському напрямку, на правобережжі е, Дніпра, на, вибачаюсь, на лівобережжі. Вони створюють фон незрозумілості і невизначеності для ворога. Він вимушений кидати свої резерви туди-сюди, не розуміючи, де ж йому настане гаплик.
Так, віримо в З С У і не заважаємо, так? Пане Павле, давайте про Крим. Чи багато там зараз російських військ? Чи, можливо, більшу частину Росія вже відправила на схід чи південь України?
Більшу частину вона відправила з Криму вже давно. Треба зрозуміти, що за ті вісім ще років окупації Криму до дві тисячі двадцять другого року там було сформовано потужне наступальне угруповання. Власне, це потужне наступальне угруповання мало захопити частину південь України за декілька тижнів і місяців. І з початком широкомасштабної агресії всі ці сили прийшли в рух, спрямований на окупацію нашої держави. Потім <laughs> почався рух назад. Було побитої техніки, недобитих російських вояків. Ну, фактично, в пунктах постійної дислокації е, штатних частин е, армійського корпусу Чорноморського флоту е, від початку і до, до досі, ну, перебуває там порядка роти батальйону на, на бригаду особового складу, і відбувається якесь відновлення, якась підготовка е, там е, новобранців, які прямують на, знову на північ. Е, що стосується, е, от, не знаю, як правильно сказати, першої лінії оборони, так скажемо, ближчі тили, північ Кримського півострова, там дійсно концентрація сил значно більша, але це концентрація знову ж не тих кримських підрозділів, а всі, всього південного угруповання сил е, противника, які ведуть бойові дії на Запорізькому і Херсонському напрямку. Крим – це глибокий тил відносно. З іншого боку, в Криму, Крим – це не те місце, де противник може собі дозволити формування нових наступальних з'єднань, бригад, дивізій. Все це відбувається на материковій Росії.
Можна припустити, що певною мірою, що е, ситуація з військами в тилу у росіян приблизно така сама, як і в напрямку Москви, куди Пригожин просто пішов і зупиняти їх вже, мабуть, нікому було. Я правильно ж розумію?
Так, дійсно, ну треба ж розуміти, що для того, щоб добратись до цього оперативного простору, треба подолати е, дві, три, інколи більше лінії оборони. Всі е, боєздатні е, підрозділи Росії сконцентровані е, довкола України, в, в Україні, де вони ведуть е, бойові дії. Їх треба для того, щоб отак, як Пригожин, ми не маємо такого шансу, да, вийти в тили ворога і потім о, рвати його там на запчастини. От. Нам доведеться проламувати цю ешелоновану систему оборони, де сконцентрована вся, вся російська армія. От цей рейд Пригожина продемонстрував, до слова, що вся російська армія в Україні. В Росії її не залишилось. Якщо там китайці захочуть забрати озеро Байкал, включно з Уральськими горами, то це їм вдасться дуже швидко.
Цікава публікація з'явилася днями. Росія збільшила кількість бойових дельфінів в Севастопольській бухті. Ну, по-перше, ми всі здивовані, що бойові дельфіни й досі є на службі в Р Ф. А по-друге, наскільки вони можуть бути ефективними?
Ну, бойові дельфіни. Ну, бойові дельфіни – це красива назва. Дельфіни, вони як, вони, дельфіни – це просто дельфіни. Є дикі, а є приручені. І якщо у всьому світі дельфінів афалін е, тренували для наукових і таких розважальних, е, лікувальних е, цілей, то в Радянському Союзі е, вирішили скористатись цим в бойових цілях. Є такий термін біотехнічна система в військовій справі. Це система техніка плюс живі організми. От в даному випадку в сімдесятих роках в Севастополі, в Казачій бухті відкрили спеціальний дельфінарій, де почали дресирувати дельфінів. Ніщо кращого не вигадали для, а для пошуку в морі людей і вбивства. Ну, все дуже просто. Дельфіни дуже легко орієнтуються в підводному просторі, у них потужна акустична система, мозок більше, ніж у людини. От, до слова, саме для забезпечення цього. І дельфіни дійсно можуть бути рятувальниками, якщо їх правильно надресирувати, можуть бути рятувальниками людей в морі. От. Але ну, там простий дуже процес тренування, там десь людина в морі плаває з рибкою, от, дельфіну навчають її знайти, і там цей пловець йому рибкою цією пригостить, і він буде вже знати, що, що йому робити, робити наступного разу, де шукати цю людину. А потім о, радянська воєнна машина каже, так можна ж не тільки рятувати людей, можна і вбивати. Якщо дельфіну на носа прикріпити піку таку чи ножаку, ну, то просто е, Він буде не, він не знаючи, що він робить, він буде наносити шкоду людині. Тобто він, його якщо навчити носиком ткнутися в груди е, водолазу, за що він отримує рибку, він так і буде робити. А якщо на носі у нього така піка, то він людину просто вбиває. От. І така практика в Радянському Союзі була, десь більш успішно. Ну, бойов, бойового застосування фактично, ну, інформації я особисто ні разу не чув, щоб е, там в ес ер ес ер е, бойові дельфіни знищили якусь диверсійну групу. Ну, такого не було. Ну, втім, практика була і у Владі... ну, на Чорноморському флоті першим ділом, а потім е, цих дельфінів вирішили використовувати і на Тофі, і на півночі. На півночі дельфінчики поздихали, тому що, ну, військові вони досить тупі люди інколи і не розуміють, що чорноморська афаліна, вона е, тварина, яка любить тепло. І просто вони, коли їх в Североморськ відвезли, вони вмерли від запалення легенів, перебуваючи в холодній воді. От. А з розпадом Радянського Союзу, і коли дельфінарій Чорноморського флоту став власністю держави Україна, наші військові разом з науковцями перенавчали цих дельфінів на дельфінотерапію, це лікування дітей з Де Це Пе, аутистів, така дуже ефективна програма, як унікальна програма, яка була. Ну, повернулася в Крим Росія, повернулися старі радянські замашки. І знову вони вирішили використовувати дельфінів в військових цілях. Зараз тренованих дельфінів, їх число, до слова, дійсно збільшилось. Я так розумію, вони забрали частину дельфінів з цивільного севастопольського дельфінарію, звідки ще привезли, от, і передали все це діло у відання окремого загону протидії диверсійним силам і засобам на Константинівському ревеліні. І от вночі випускають їх там між Боновими воротами з розрахунку на те, що там можуть бути українські диверсанти. Повторюсь, за всю історію цього діла жодного реального бойового використання бойових дельфінів не відмічалось. Ну, щонайменше, в, ніколи інформація така не публікувалася, в тому числі не тільки в несекретних матеріалах, а й з закритим обліком. Тобто говорити про ефективність використання в сучасних умовах бойових дельфінів проти е, диверсантів, ну, досить складно. Більш того, ну, очевидно, з того, як діють наші е, моряки, то не диверсанти головна е, загроза для севастопольських бухт, а морські дрони, повітряні дрони, які будуть знищували ворожі кораблі, будуть знищувати, е, допоки росіяни не подадуться з нашого, з нашої землі. А ми звільнимо Крим, і дельфіни знову будуть лікувати наших маленьких українців.
Якщо у вас, звичайно, є така змога якось нам допомогти, це сто гривень на місяць. Так, друзі, я зараз закликаю ставати нашими спонсорами. Ви можете зараз просканувати цей ку ар-код або знайти активне посилання в описі будь-якого відео і стати нашим спонсором сто гривень на місяць або дві кави. Ви вже наш спонсор. PayPal чи картка Моно допоможе вам одноразово нам допомогти. Тож долучайтеся до прекрасної когорти унікальних людей, наших спонсорів, які нам дуже допомагають, за що ми їм дуже вдячні, або одноразовий платіж також буде вітатися. Дуже дякую вам.